Привіт, привіт! Погляньте, хто до нас завітав у гості. Як можна назвати маму квочку, тата півника та маленьких курчаток? Так, правильно, це сім'я. Скільки всього квочок? Одна. Скільки півників? Один. А скільки курчаток? Давай порахуємо їх разом. Один, два, три. Тож скільки курчаток? Троє. Пригостимо курчаток чимось смачненьким. Як гадаєш, що потрібно обрати, щоб вистачило усім трьом курчаткам? Тарілочку із листочками чи тарілочку із зерном? Вірно, тарілочку із зерном. Чи у всіх курчаток є зернятко? Так. А тепер що оберемо? Травичку чи цукерки? Вірно, тарілочку із травичкою. У всіх курчаток є травичка. Так. А що оберемо зараз? Черв'ячків чи бублики? Черв'ячків. Чудово! Курчаток нагодували, а зараз давай поселимо їх у будиночки. Самостійно порахуй та скажи, скільки всього будиночків? Так, два будиночки. А курчаток нас троє. Чого більше? Курчаток чи будиночків? Курчаток більше. А наскільки більше? На один. Розселимо курчат та поглянемо, скільки будиночків нам не вистачає. Скільки будиночків не вистачає? Одного. Побудуємо будиночок для курчатка з вушних паличок. Спочатку будуємо квадрат. Ми вже раніше це робили, коли вивчали геометричні фігури. І з двох паличок зробимо дах. Ну що, в тебе вийшло? Молодець! Курчатку дуже подобається новенький будиночок. Тепер курчаток та будиночків порівну. До курчаток у гості завітала цифра. Чи знаєш ти, що це за цифра?
Вірно, це одиничка. Їй так сподобалось, як ти будуєш, що вона захотіла, щоб ти і її виклав з вушних паличок. Цифра один складається із двох паличок – великої та маленької. Щоб викласти цифру один, потрібно взяти три палички. Кладемо дві палички вертикально, ось так, та одну паличку з лівої сторони трохи нахиляючи. Вийшло? Супер! Ми гарно попрацювали. Давай трішечки відпочинемо. Порухаємось із маленькими курчатками під веселу пісеньку. Вставай на ніжки.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Де поділись діточки, курочки та півнички, кут-куда, кут-куди, не можу вас знайти. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Гарно потанцювали та відпочили. Сідай на стільчик. Одиничка хоче іще з тобою пограти. Поглянь на цю галявину із квітами. Відшукай квітку із цифрою один. Якого вона кольору? Так, зеленого, ось вона. А на цій галявині якого кольору квітка з одиничкою?
Білого. Ось вона. Чудово! До нас поспішає ще один гість. Послухай його пісеньку та спробуй здогадатися, хто це.
Баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ну, звичайно ж, це колобок. Давай пригадаємо з тобою, яких тваринок зустрів колобок. Кого зустрів першим? Зайчика. А кого колобок зустрів другим? Вовка. А кого зустрів третім? Ведмедика. А кого зустрів четвертим? Хитру руду лисичку, вірно? Колобок просить нашої допомоги. Йому потрібно порахувати, скільки всього зайчиків він зустрів. Тобі потрібно назвати цифру та колір хмаринки, які з'явилися на екрані. Тож скільки зайчиків зустрів колобок? Одного. Цифра один знаходиться на якій хмаринці? На жовтій. А скільки вовків зустрів колобок? Теж одного. Якого кольору обираємо хмаринку? Червоного. Скільки ведмедів зустрів колобок? Одного. Якого кольору хмаринку оберемо? Зеленого. І останньою колобок зустрів хитру лисичку. Скільки всього лисичок було у казці? Одна. Якого кольору хмаринку оберемо для лисички? Білого. Ось так ми й порахували усіх звіряток та допомогли колобку. Ми так гарно попрацювали сьогодні, але нам вже час прощатися. Давай пригадаємо, що ми робили сьогодні на занятті. Ми зустрілися із сім'єю півника та курочки, нагодували маленьких курчаток. А пригадай, що ми будували з тобою з вушних паличок?
Вірно, будиночок для маленького курчатки та цифру один. Потім пограли із одиничкою. І який ще гість до нас завітав? Він ще співав пісеньку. Я від баби втік, я від діда втік. Так, це колобок. Ми допомогли колобку порахувати усіх звіряток. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей. Па-па!